Я Давид Стрельчук, позивний Маркович, військовослужбовець 107-ї бригади 92-го батальйону. Пішов добровольцем у 22-му році. Повномасштабка почалась, я проснувся зранку, дружину розбудив, кажу, пішла війна, потрібно щось робити. Дружину відвіз на роботу, донечку відвіз в садочок. І з другом, прийшовши на роботу, з другом поїхали в військкомат, як добровольці. Там черги були, нас відправили в тероборону, ми пішли в тероборону. І тоді почалась моя, можна сказати, кар'єра військовослужбовця. Був я на Харківському напрямку, був в Бахмуті, Харківська область, село Хатні. Ми жили недалеко від школи Хатня. Руські війська там обстрілювали це село. І думали, що, напевно, що ми в школі. Обстріляли школу. Ми з хлопцями-побратимами пішли подивитися на ту школу, що вони, який урон, що там. Там були ракети, які не розірвавшися. Ми зайшли, подивилися. І мені що сподобалось, що це, можна сказати, прикордонне село з Росією. І там було музей вишиванки. Мені так це сподобалося, ну, що от на Сході і хтось піклується про українську народну творчість, про українські вишиванки. І це була осінь, пізня, пізня осінь. В цій школі вже після неодноразових обстрілів не було горища, не було криші, все затікало, все мочилося. <laughs> Мені так обідно було, це чиясь робота, чиясь заслуги цього музею. Мені так боляче стало, як нищиться українське майбутнє, минуле, теперішнє. Я думав, ну, якось це надо, це неправильно, якось це потрібно зробити так, щоб це зберегти роботу тих людей, які збирали вишиванки, там, рушники вишиті, там картини були вишиті. Я почав дивитися і шукати людей, які би могли це вивести. Вийшов там на Лесю Воронюк, на Миколу Шкребяка, і з ними переписувався, бо у нас зв'язку не було, тільки переписувалися через зеленку в WhatsApp. Я познімав відео, познімав фотографії, кажу, є отаке місце, воно нищиться, окупанти нищать історію нашу, що з ним можна зробити, куди його можна діти. І відповіли, ми приймемо на зберігання до закінчення війни, ми приймемо на зберігання. І ми з побратимами, там троє, нас троє було, я, Буржуй І Лекса. То ми троє пішли тихо, так, скрито пішли туди, щоб нас не попалили, можна так сказати. Почали збирати, акуратно збирати в мішки, позабирали це, поскладали, відправили на Чернівці. Після чого мені написали, чи це можна буде висвітлити в пресі. Каже, ні, бо це я не робив для того, щоб висвітлити. Просто робив, мені було обідно, що це нищиться наша історія, що це чийась робота. Ну і передав. Подякували. Воно зараз зберігається в музеї вишиванки.